Голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Чарльз Браун заявив, що ризики, пов'язані з постачанням далекобійних ракет та ATACMS Україні, сьогодні знизилися у порівнянні з тими, якими були раніше. Про це Браун сказав у спілкуванні з журналістами у четвер. Його цитує Defense One, повідомляє «Європейська правда». Браун зазначив, що стримана відповідь Росії на серію нещодавніх атак українських безпілотників на території Росії дозволила Пентагону скоригувати свій аналіз ризику відправки ATACMS. Цитую, це те, на що ми звертаємо увагу, яка ймовірність ескалації на основі різних можливостей і різних дій, сказав він. Оглядачі та деякі законодавці-республіканці наполягали на тому, щоб Сполучені Штати направили ракети ATACMS Києву, оскільки це дозволило б українським силам створювати небезпеку для російських позицій, включно з Кримом. Використання цих ракет ускладнило би просування Росії, оскільки Україна могла би продовжувати завдавати ударів навіть по найкраще укріплених російських позиціях практично з будь-якої точки. Деякі оглядачі кажуть, що якщо Конгрес США не ухвалить додатковий пакет допомоги Україні на шістдесят мільярдів доларів, Росія може захопити більше територій вже цієї весни. Браун закликав до швидкого ухвалення пакету підтримки та сказав, що Україна зіткнеться з продовженням артилерійських обстрілів в осяжному майбутньому. Він також зазначив, що побоювання щодо масштабного весняного російського наступу можуть бути перебільшеними.
Я не знаю, чи зможуть росіяни здійснити великий наступ. Я маю на увазі, якщо ви подивитеся, що сталося протягом минулого року, росіяни фактично кинули багато можливостей і особового складу, систем озброєння та транспортних засобів, щоб отримати те, що вони отримали. І, як я би сказав, це майже м'ясорубка.
Нещодавно ЗМІ повідомляли, що американський Пентагон готовий передати Україні далекобійні ракети «ATACMS» з дальністю понад сто вісімдесят миль, це приблизно двісті дев'яносто кілометрів. Однак офіційно в Пентагоні цього не підтвердили. На прес-конференції в лютому президент Володимир Зеленський розповів, що позитивно налаштований щодо можливого постачання далекобійної зброї, зокрема «ATACMS», після останніх переговорів із західними партнерами. Або їдь у тамбурі, або висаджу з потяга. Військова поділилася історією поїздки з собакою. Історія з військовим, який три години їхав зі службовим собакою у тамбурі потяга через застарілі норми Укрзалізниці, набирає обертів у мережі. Цей розголос дав поштовх для розголошення подібних ситуацій, про які військові до цього не розповідали. Військовослужбовиця Тетяна Дмитрук у соціальній мережі пригадала свою минулорічну поїздку до Києва. Вона їхала не сама, поруч лабрадор, якого дівчина вивозила із зони бойових дій. Проте провідник наголосив, їхати з великим собакою, який не має документів, можна лише у тамбурі.
По проханню багатьох друзів роблю пост. Прекрасний бамбас, сім місяців без відпустки. І тут нарешті пускають додому. Інтерсіті Краматорськ-Київ. Зі мною пес. І тут мене провідник не хоче пускати до потягу, бо, бачте, в пса нема документів. Я йому пояснюю, що, чувак, я сім місяців не була дома, не бачила батьків, тільки дай мені доїхати додому і довести собаку. У відповідь я чую, тільки їхати в тамбурі, інакше я вас висаджу з потягу.
За її словами, втома була надто сильною, тому сил сваритися не було, і всі шість годин вони провели у тамбурі. Військова наголошує, що систему потрібно змінювати, адже спочатку захисники рятують життя, а потім сидять в тамбурі. Нагадаю, що український військовослужбовець змушений був їхати в тамбурі потяга, адже йому не дозволили зайняти своє місце згідно з придбаним квитком через його службову собаку Лабрадора. Користувачка Дарина Бронська розповіла, що військовий їхав більше двох з половиною годин у тамбурі, адже йому не дозволили зайняти місце через великі розміри собаки. Провідник на її обурення відповів лише, що згідно з правилами собаки більше сорока п'яти сантиметрів не можуть просто займати одне місце. Треба викупати купе або ж більше місць. Тому громадськість і всі ми закликаємо Укрзалізницю змінювати правила перевезення тварин у потягах. І, звісно, просимо вас поширювати ці історії в себе, аби це набувало більшого розголосу.